Всім гарного дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеська філія. У нас нове надходження – це Suzuki Intruder, європейська версія Suzuki Boulevard з бензиновим двигуном об'ємом один і вісім літрів. Дуже потужний, на сто двадцять п'ять кінських сил. Пробіг у даного мотоцикла сорок три тисячі кілометрів. Він дві тисячі восьмого року випуску. Ось як він виглядає ззовні, в гарному чорному кольорі. Із тюнінгу було встановлено оригінальний вихлоп Кобра, також нові підножки, нові крашпеди та нулевики. Зараз обійду його по колу та заведемо. Ось як він працює. Дуже гарно виглядає, дуже гучний. З документами все в порядку. Переглянути та придбати даний мотоцикл ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати ви можете його як за готівку, так в кредит та лізинг. Також у нас є Trade-In. Всіх запрошуємо на перегляд, пригостимо кавою та допоможемо обрати автівку або мотоцикл вашої мрії. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі!